Добрий ранок малята. З новим днем вітаю вас. Чекають нові справи на нас. Не будем ми час. Хтось плаче. Ви чуєте? Ой, так це ж зайчик. Зайчику, чому ж ти плачеш? Я вже всі ліси та поля обійшов, а хатинки собі знайти не можу, а скоро вже прийдуть морози. Плач, зайчику, Ми з дітками тобі допоможемо збудувати будиночок. Ну, ми розглянемо будинок. У кожного будинку є дах, стіни, димохід, вікна та двері. Перед тим, як ми почнемо будувати, нам потрібно розімняти свої пальчики. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в ньому, щоб і в домі були двері і парканчик також був, щоб в травичці жив жучок. Швидко бігав павучок. Було сонце, дощик йшов і жив в садочку їжачок. Починаємо зі стіни нашого будинка. Викладаємо палички за зразком. Ставимо дві палички одна напроти одної. Тоді одну ставимо внизу. А ще одну вгорі. Тепер ще додамо паличку. У нас з'являться двері. А щоб будинок не змок від дощу, зробимо ще дах. Ось так. Дякую вам, малята, за такий гарний будиночок. Тепер я точно не замерзну зимою. Маляк. Сьогодні приходить до нас у гості. Так, зайчик, він був дуже сумний і плакав. А що ми сьогодні для нього будували? Молодці! Ми будували для нього будинок. А з чого ми будували будинок? Так, з паличок. Шановні батьки, у процесі конструювання дитина розвиває дрібну моторику. Допомагайте та заохочуйте дітей конструювати різні споруди. А я з нетерпінням буду чекати на фото вашого будиночка для зайчика. До побачення, до нових зустрічей!